Називають чистим, тому що в цей день Христос омиває ноги своїм учням. Сьогоднішнє читання, безумовно, має дуже багато таких важливих, надзвичайно значущих і спрямовуючих таких моментів. Це і встановлення таїнства причастя. Ламає хліб і подає. Ламає хліб. Це є тіло моє, що за вас ламається. Благословляє чашу і подає. Зрозуміло. Це надзвичайно важливо. Тому що хто споживає моє тіло і мою кров, той має життя вічне, говорить Христос. І нам треба здобувати це вічне життя, незважаючи на наші недоліки, наші провали, наші падіння, наші гріхи. Ми повинні його здобувати для спасіння душі. І причастя тут відіграє надзвичайну роль. Воно несе в собі цю благодать і це надихання. І душа окрилюється. І з іншого боку, виявляється, що не всі чисті, є той, хто зрадить, і зрада відбувається на наших очах. І це одне з найважливіших питань, яке постає перед нами. І хвалиться Петро: не покину тебе, навіть якщо й вмерти з тобою, а потім зрікається тричі і плаче гірко. І це ще одне питання до кожного з нас. Насправді все це прямо стосується того, що відбувається з нашими долями і з нашими душами.
Але четвер називають чистим. Чистим. Він омиває ноги учням. Нам треба прийняти це як виявлення надзвичайної любові. В першу чергу любові, для якої немає нічого такого, що було б неприємним, брудним чи таким, що відштовхує тебе. Це мені нагадує ту любов, яку ми маємо до малих дітей, коли вони малі, малі і потребують догляду і омивання щодня, і ти робиш це без відрази, з радістю, і з ніжністю, і з захопленням. Це мені нагадує, як ми ходимо за тяжко хворими людьми. Хіба для нас щось там може бути відразливим? Ми, навіть не спонукаючи себе зовсім ні до чого, просто, просто ми живемо тим, що хочемо, щоб людина, яка тяжко страждає, щоб вона жила, щоб вона була з нами, щоб їй було хоч трошки легше, щоб в якусь мить вона відчула, що ну от зараз добре, от зараз добре, от вона зараз омита, очищена. І спокій приходить і в душу, і в розум. Омивання – це як омивання любові. Воно чекає кожного з нас. Ми ж повинні розуміти, що ми не уникнемо ні наших страждань, ні страждань наших близьких. Але якщо ми будемо мати любов, хіба виникне у нас якесь питання, чи омивати, чи ні? Питання.
Знав Господь, що всі ми грішні і хворі через гріх. Якщо бруд на нас є, то це гріх нас забруднює. І навіть якщо ти дуже-дуже досконалий в усьому, ти все одно ходиш дорогами брудними. Ти все одно забруднюєш хоча б ноги. Знав він, що в своєму царстві він чекає в білих ризах, в світлому сяйві, чистих, очищених, омитих. І оскільки він хотів, щоб люди прийшли до нього в царство його, він омиває ноги своїм учням. Це він нам з вами омиває ноги, насправді. І ми разом з Петром розуміємо, які ми недосконалі і недостойні цього, і все твоє єство поручається, каже, не омиєш ніг моїх. Але Христос хоче, щоб ми мали частку в Його царстві. Частку в Його царстві. Він обіцяє нам. А для цього нам треба вмити від гріхів наші ноги та й все наше єство. Господи, омивай нас. Амінь.